чотирнадцятого січня в Лубенській об'єднаній державній податковій інспекції начальник установи Олександр Коломієць розповідав представникам місцевих засобів масової інформації про зміни до податкового кодексу, які набрали чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, відтепер скасована сплата авансових внесків з податку на прибуток підприємств, а для фізичних осіб встановлена єдина базова ставка у розмірі вісімнадцять відсотків. Зміни торкнулись і єдиного соціального внеску.
За єдиний внесок я сказав, що тепер одна, двадцять два і більше немає нічого. Тільки двадцять два на фонд оплати праці. З громадянина тепер утримуватися не буде зовсім, абсолютно. Тепер по податку з власників транспортних засобів, так званий транспортний податок. Раніше, раніше, да, оподатковувались машини, якщо вони були віком до п'яти років і об'ємом двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів. Тепер законодавець змінив цю норму і говорить про те, що якщо вартість транспортного засобу перевищує один мільйон, і він як також віком до п'яти років, тоді тільки громадянин буде сплачувати податок з власників транспортних засобів. Але при цьому ставку податку з власників транспорту не змінив – двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Багато говорять на сьогоднішній день про адміністрування податку на додану вартість. Дуже за нього говорять, тому що говорили, що це самий корумпований податок, що саме більше тут ухиляється від його сплати. В минулому році Де Ф С України запровадило вже електронне, теж електронне звітування, електронний реєстр податкових накладних. В цьому році законодавець розподілив види продукції в господарстві, рослинництво, тваринництво. І тепер, якщо господарство займається рослинництвом, то в його розпорядженні тільки залишається п'ятнадцять відсотків податку на додану вартість від реалізації, а вісімдесят п'ять відсотків буде спрямовано до державного бюджету. Якщо це продукція тваринництва, ну мається скотарства, да, то двадцять відсотків залишається у бюджеті, а вісімдесят буде в розпорядженні цього господарства. І свинарство, птахівництво п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят буде спрямовуватися до державного бюджету, п'ятдесят на спецрахунок. Фактично, що було в минулому році? Держава тим, що не, платник не перераховував податок на додану вартість до бюджету, вона фактично його дотувала. Акцизний податок залишили для місцевих бюджетів у розмірі п'ять відсотків. Також були внесені зміни по податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Міська рада в минулому році приймала рішення, і в цьому році всі громадяни, які мають житло, Будуть сплачувати податок на нерухоме майно. Але при цьому шістдесят квадратних метрів, якщо це квартира, не оподатковується, і сто двадцять квадратних метрів, якщо це будинок, не оподатковується. Якщо це совокупно, то це шість, якщо у громадянина власності є і квартира, і будинок, то воно не оподатковується в розмірі сто вісімдесят квадратних метрів. То якщо має дві квартири і будинок, п'ятдесят п'ятдесят, там плюс ще п'ятдесят, да, сто п'ятдесят, але все одно сто вісімдесят, тому що дві різні категорії. Є і будинок, і квартира. Але при цьому, уже з цього року, але громадяни будуть платитися в дві тисячі сімнадцятому році, то, а ставка прийнята органом місцевого самоврядування у розмірі одного відсотка. На той період мінімальна заробітна плата становила тисячу двісті вісімнадцять гривень. Тобто ми будемо платити за квадратний метр, у кого перевищує шістдесят і сто двадцять, дванадцять гривень вісімнадцять копійок. Але при цьому в дві тисячі сімнадцятому році, якщо квартира є понад площею триста квадратних метрів, а будинок понад площею п'ятсот квадратних метрів, то громадянин одноразово, крім того, що я назвав цей податок, да, яка буде ставка, якщо це за шістнадцятий рік, то у нас тисяча триста сімдесят вісім, то це тринадцять сімдесят вісім, буде ще сплачувати двадцять п'ять тисяч гривень, хто має таке майно.
Це логічно.
Ні, ну, на, на розкош, басейни,
Це логічно.
автопарки і все. Ми ж не будемо, ми знаємо, що є у людей, які цілі садиби. В цьому році внесли зміни до єдиного податку. Спрощена система залишилася, дуже багато за неї говорили, залишати її чи не залишати. На сьогоднішній день залишили спрощену систему оподаткування. Ми маємо чотири групи то єдиного податку. Перша група – це громадяни, які здійснюють торгівлю на ринку. Вони сплачують мінімальний п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, так? То це становило шістдесят гривень дев'яносто копійок, тепер з розчоту тисяча триста сімдесят вісім, це що мінус шістдесят вісім дев'яносто. Друга група це, то, це єдинщики до півтора мільйона, які здійснюють самостійно. А третя група – це єдинщики. У минулому році це у них було до двадцяти мільйонів, а по підсумках шістнадцятого року це повинно становити п'ять мільйонів гривень. І збільшили ставку. Якщо ставка була два, то тепер стала три, якщо була чотири, то тепер стала п'ять. Але при цьому на сьогоднішній день залишається невирішеним слідуюче питання. Якщо фізична особа, суб'єкт господарювання, за підсумками п'ятнадцятого року мав двадцять мільйонів, чи вважати, якщо громадянин від п'яти до двадцяти мільйонів і залишається на спрощеній системі в шістнадцятому році, чи якщо це за підсумками п'ятнадцятого року не перевищило двадцять мільйонів, він також залишається, а то, чи якщо від п'яти, більше п'яти мільйонів, і він должен написати до двадцятого січня заяву і зійти на Загальну систему оподаткування. На сьогоднішній день, ну, до двадцятого січня наш час є, я думаю, ми, це, це питання буде вирішено. То і вже ж ми дамо роз'яснення, ну, не стільки у нас багато цієї категорії громадян, у кого буде більше п'яти мільйонів. Тому ми до них це доведемо. Ну і слідуюче, це платники єдиного податку, так називаємо фіксованого сільськогосподарського податку в свої часи, це товаровиробники. Але для них в шістнадцятому році збільшено ставку єдиного податку в один цілих вісім десятих рази. Ці надходження також залишаються в розпорядженні місцевих бюджетів, вірніше, в розпорядженні бюджетів сільських рад. Військовий збір залишається в цьому році, він не змінюється, півтора відсотка від нарахованої заробітної плати. Що іще?
А якщо військовий збір не, не змінюється, якщо він і в прошлому році був півтора, і в цьому році півтора, значить, ну, вистачає фінансування, навіщо тоді з'являються постійно якісь організації, які збирають кошти на АТО, благодійні організації?
Ну, це не питання органів Д Ф С, в першу чергу, я може, як я, то, але факт заключається в тому, що ми також, у нас зарплати ми утримується півтора відсотка, а ми, але ми як волонтери кожен місяць зі своєї заробітної плати збираємо.
Ну, я, я розумію, так.
Ну, я не знаю, це от, я вважаю це своїм долгом, наприклад, да? Все одно здавати гроші. Я не говорю, що треба нести в штаб. Я, это, ми сразу займалися цим, штаб і все остальне, але це було не, незрозуміло кому. Тепер я знаю, у нас є три чоловіка на сьогоднішній день, з працівників органів Д Ф С, іменно Лубенської Д П І, які знаходяться там. Ми знаємо конкретно, вони от, що вам треба, хлопці, нам треба ото. І ми конкретно їм допомагаємо адресно.
Адресно.
Це особисто мій коментар. П Д В для фармацевтичної галузі також залишили вони в розмірі сім відсотків у шістнадцятому році. Ну і більше як таких змін на цей період немає.
Що буде із державними субвенціями на покриття оцих всіх комунальних тарифів, різниці тарифів, водоканал, Полтаваобленерго, Лубнитеплоенерго, наприклад, невідшкодовані надходження субвенцій за дві тисячі п'ятнадцятий, і чи будуть вони взагалі надаватися в дві тисячі шістнадцятому? Це ж крах.
На сьогоднішній день виходить, що оборотні кошти у підприємств вимиваються, тому що вони отримують субвенцію по пільгових категоріях, ну субсидію ту саму, да, на місяць пізніше, по факту вже коли воно потрачено. Тобто вони, виходить, витрачають свої оборотні кошти. Опять вони, от, опять наші комунальники вчора зверталися до міської ради, щоб міська рада їх субсидірувала з місцевого бюджету, тому що виходить так, якщо раніше надходження, ну, грубо візьмемо наш Лубни водоканал, це основне наше підприємство, яке забезпечує життєдіяльність міста, так? То комунальне, міське, то воно десь отримувало коштів від населення, живих коштів, так називаємо, десь мільйон. На сьогоднішній день воно отримує тисяч двісті, тому що все інше йде субсидій, заліками і все інше, тобто воно коштів не отримує. У нас же всі кошти поступають на єдиний казначейський рахунок. Чи це Лубень, чи це Оржиця, чи це Пирятина, чи це Гребінки. Всі кошти, ми говоримо, що це на, гроші громади.
Як говорила міністр фінансів, на рахунках місцевих громад є гроші в такій-то сумі. Але вони все одно, вони не, вони то на рахунках громад, але все одно вони на єдиному, як сказати, котловому казначейському рахунку.
Ось ми Лубни заробили багато, а виявляється, у нас нема нічого. Ми не можемо забезпечити життєдіяльність нашої громади. Нормально це чи не нормально?
Не, ні, це ненормально. Ну, все було попередні роки, ви пам'ятаєте, чотирнадцятий рік, тринадцятий, скільки було зависло грошей місцевих громад, що були не використані по програмах і все. У п'ятнадцятому році, ну, можна сказати, що практично все, що було заплановано, то все, що було, то все казначейство все профінансувало.
Тепер нібито ж дозволяють перехідні залишки використати.
Перехідні, якщо це кошти місцевого бюджету.
Да. Да.
А якщо це держава дала кошти там на під якусь програму, то вона, ці, якщо вони залишились невикористані місцевою громадою, держава їх забрала назад собі. Лубни і Лубенський район повинні бути разом. Це моя думка.
Так. Ну, допоки дойдемо, бачите, як намагалися щось зробити, законсервували все це. От, але ж бюджет йде вже із огляду на децентралізацію, так?
Да, бюджет зроблено децентралізацію, да.
Хочеш, не хочеш, але тобі скинули всі ті норми, які до децентралізації.
Повинні бути все. Ну нічого. Сейчас прийшли депутати молодежь, молодые, світлі голови. То в них дуже, от я скільки вже з ними спілкувався, в них дуже креативні такі от і думки, і напрямки, і все, то з ними навіть дуже цікаво. Не то, що, знаєте, як всі під одну гребенку і всі пішли. Сказали есть, да, як там партія сказала надо, комсомол ответил есть, да. Тому у них зараз кожного свої креативні думки, і це, і коли вже починаємо даже спорити, раніше я не пам'ятаю, щоб зі мною спорили, да, якщо про щось там, я сказав начальник податкової, значить це дома. Ні, зараз вони починають, давайте отак, о, да, мені теж це цікаво, давайте так.
Олександр Володимирович, є таке питання. З'явилось у нас в Лубнах, ну, в принципі, як і по всій Україні, люди, які називають себе територіальна громада міста. І зараз вони активно пропонують лубенцям вступати до цієї територіальної громади, мотивуючи це тим, нібито вони не платять податки. Тому я хотів узнати, в якому, ну, в якому руслі ви з ними співпрацюєте, з цією територіальною громадою.
Ми не співпрацюємо з цією організацією абсолютно, це не, то, нам податків не платить ніхто.
Чи платять вони вам податки?
Податки платяться в бюджет.
Ну,
Бюджет міста. І якщо є держава Україна, є Конституція України, є закони держави України.
ну, вони якраз на Конституцію спираються.
Да. То, і е, порядком передбачена реєстрація суб'єктів господарювання як юридичних, так і фізичних осіб, як суб'єктів господарювання. І всі, хто зареєстровані як суб'єкти господарювання, повинні сплачувати податки. Да, є у нас вже такі прецеденти на сьогоднішній день, то що вони говорять, що вони е, не Не будуть платити, тому що у них вони створили щось своє, непонятно яке народовластя, не зрозуміло, про що вони говорять. Вони до нас зверталися з запитом, що ми взагалі за організація така, і на підставі чого ми діємо, і все таке інше. Вони зараз створюються по всіх, вони об'єднані є, там, от, наприклад, Литвяки Вовчик, так, Мацьківці, Михнівці є, є в місті вона об'явилася, ця організація. Я не розумію, що це таке на сьогоднішній день. Не розумію. Тому що є держава Україна, всі повинні, і наш обов'язок згідно Конституції, отримувати доходи і сплачувати податки. А ці люди, то є такі, що вони нам написали, що да, є у мене земля, я платити не буду, але для цього на сьогоднішній день є інші важелі. Якщо громадянин розуміє, що треба платити так, є судові інстанції, з якими ми будемо звертатися для стягнення сум податку до бюджету. Особливо це іменно стосується на сьогоднішній день, це сталося з землею. Мають майно на території міста і при цьому говорять про те, що не хочу платити. Є у нас законно обраний міський голова і депутати є, і це наші представники. А ці люди, я не розумію, що це за люди. Ними повинні займатися відповідні служби.
І що, і що це за термін такий народний підприємець?
Правоохоронні. Я не розумію, як це народний підприємець.
Ну, ви чули?
Чув я цей термін, да, вони ж народний підприємець. Я не знаю, що таке термін народний підприємець. Такого в законі про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб такого терміну там немає. Народний підприємець. Є суб'єкт господарської діяльності, тобі ж або це фізична особа, або це юридична особа. Є ще там об'єднання, все інше. Ну такого поняття і в податковому кодексі такого теж немає. Теж немає.